Доброго здоров'я, шановні слухачі Українського радіо. Безумовно, головною подією цього тижня і гуманітарною, і політичною, і якою завгодно є повернення до України Надії Савченко, нашої відважної героїні, яка 709 днів перебувала в російському путінському полоні, у застінках, продемонструвала усьому світові свою нескореність і стала справжнім українським героєм новітнього сучасного часу, ось цієї теперішньої епохи новітньої російсько-української війни, яка нав'язана нам путінською Росією, і якій Україна з честю протистоїть, демонструючи відвагу своїх бійців, добровольців і всіх людей, які хочуть нашого суверенітету, незалежності і територіальної цілісності. Тому я також приєднаюся до привітання від мільйонів мільйонів українців Надії Савченко з її поверненням і з побажаннями доброго настрою, нових звершень. Ну і, безумовно, ми будемо бажати повернення і докладати всіх зусиль тим нашим героям, які продовжують перебувати в російському полоні. Це і Солошенко, і Афанасьєв, і Олег Сенцов, і Кольченко, і Клих, і Карпюк, яким цього тижня винесено антилюдські вироки у 20 і 22 роки ув'язнення. Чим путінський режим показує, що з одного боку під тиском України і вільного світу він здійснює обмін Савченко, вона повернулась додому, але на наступний же день він засуджує на величезні терміни ув'язнення інших українських патріотів, які викрадені з України і незаконно ув'язнюються на території Росії. Ця боротьба українська продовжується, і ми неодмінно здобудемо у ній перемогу. Разом з тим, на цьому тижні ще одна світла подія – це випуск у школах, це свято останнього дзвоника 27-28 травня, майже 217 тисяч одинадцятикласників залишають стіни своїх шкіл і йдуть в доросле українське життя. Це велика подія для країни, яка всіх нас ще раз змушує повернутися до тих питань, які вирішуються зараз в освіті, і подумати про майбутнє нового українського покоління. А, до речі, загалом 441 тисяча випускників отримують атестати, оскільки ми ще ж повинні порахувати тих, хто здобув загальну повну середню освіту у професійно-технічних навчальних закладах, у вишах першого-другого рівня акредитації, тобто до півмільйона молоді йде в доросле життя, і Україна, не дивлячись на війну, повинна забезпечувати їм майбутнє. До речі, ми думаємо також постійно і про дітей-переселенців, які реєструються і отримують освіту в наших школах на підконтрольній території. За 50 тисяч таких дітей Зараз зараховано до шкіл 30 тисяч із Донецької області, порядку 15 тисяч із Луганської області, решта із Криму. Крім того, діти, які перебувають на території, яка тимчасово не підконтрольна, можуть закінчувати наші школи завдяки складанню екстерну і навчанню. Крім того, є перші підсумки результатів зовнішнього незалежного оцінювання, оголошений поріг по основних тестах ЗНО. І от цікаво, що поріг цей по тесту з математики подолало 85% абітурієнтів, по тесту з історії України 87%, а по тесту з української мови і літератури 91%. Це означає, що рівень підготовки має місце, діти готуються. Ну, не всі здають, але більшість, величезна переважна більшість отримують право далі здавати ЗНО і витримувати конкурс до вищих навчальних закладів. І, до речі, ви знаєте, що за нашим законодавством і порядком той, хто не набрав пороговий поріг на ЗНО із української мови і літератури, далі не може профільні ЗНО складати. Але таких цього року виявилось лише 9%, 91% абітурієнтів подолали цей поріг і отримують можливість здавати далі ЗНО і поступати до вишів. До 17 червня всі ці тестування будуть тривати, і потім почнеться вже пізніше зарахування до вищих навчальних закладів. Тобто життя в країні, особливо для молоді, для молодшого покоління, триває, не дивлячись на російську агресію і перепони, які нам постійно намагаються поставити наші недруги. Разом з тим ми повинні боротися за наш гуманітарний простір, проводити міцну, серйозну українську гуманітарну політику. І ось цього тижня у Кабінеті міністрів відбувся брифінг, на якому нами було презентовано законопроект щодо захисту українського книжкового ринку. І він презентований не тільки урядовцями, але письменниками, видавцями, громадськістю, оскільки у цьому брифінгу брали участь не тільки я, але і перший заступник голови Держкомтелерадіо Богдан Червак, але і письменники і видавці брати Капранови, президент Асоціації українських видавців та книгорозповсюджувачів Олександр Афонін. Всі ми, все це середовище сходиться на думці, що ми повинні нарешті захистити український книжковий ринок і поставити заслін тій недоброякісній, підривній антидержавній літературі, яка йде із країни-агресору. Буде запроваджено дозвільний принцип. Ми навели приклади, як це все буде робитися. Якщо парламент підтримає законопроект, ми створимо громадську експертну раду при Держкомтелерадіо, яка буде переглядати за офіційними заявками імпортерів Номенклатуру книжок походженням із країни-агресора і надавати відповідні дозволи. Без питань і дуже швидко будуть отримувати дозволи ті, хто імпортує сюди наукову літературу, ті, хто імпортує якісь словники, інші речі, які потрібні для вжитку в Україні. Ті, хто сюди завозить Дугіна, Проханова, Гіркіна і інших імперіалістів, які закликають вбивати наших військових і добровольців, то ті дозволу, безумовно, на такі книжки не отримують. І от на цьому брифінгу, який був, повторюю, цього тижня в Кабінеті міністрів, Дмитро Капранов продемонстрував 10 книжок, які були зовсім нещодавно придбані, антиукраїнського відверто змісту, які прямо поплюжать Україну, закликають до її знищення, до скасування суверенітету і територіальної цілісності. Все це було, повторюю, придбано легально. І ось від таких проявів ми повинні український книжковий ринок захистити, плюс дати преференції своїм українським книговидавцям, лишити ті податкові пільги, які є, це безумовно обов'язковий пункт, надати інші економічні можливості, це наступна частина розмови, яка неодмінно має відбутися в парламенті. А ось цей закон щодо захисту українського книжкового ринку ми вже внесли на погодження до органів влади всіх зацікавлених, бо там же і митниця задіяна, і фіскальна служба, і служба безпеки, і поліція, і Мінекономіки, і Мінфін. Вони все це швидко розглянуть і погодять. Зараз цей проект оприлюднений для громадського обговорення на сайті Держкомтелерадіо. Кому це цікаво, зайдіть, подивіться. І потім на засіданні уряду ми його розглянемо. Я сподіваюся, мої колеги підтримують нашу ініціативу, і ми внесемо від імені Кабінету міністрів України цей законопроект до парламенту. Це буде вагомий крок, скерований на захист українського книжкового ринку. Ну і на завершення. Наступний тиждень у українському парламенті пленарний, і буде розглядатися законопроект, про який ми з вами неодноразово говорили у цьому ефірі Українського радіо, в нашій програмі, про українські квоти для FM-радіостанцій, про квоти для українськомовних пісень. Є доопрацьований законопроект, який підтримав профільний комітет під головуванням Вікторії Сюмар. Квота для українськомовних пісень 35%, запроваджується поетапно протягом 3 років. Нацрада телебачення, радіомовлення отримує механізм контролю за дотриманням такої квоти. Тобто все як у людей, все як у нормальних європейських країнах, все як у поляків, у яких така ж квота у 35% для польськомовних пісень, як у французів, як практично в кожній країні, яка захищає ринок власних пісень, ринок власної музичної продукції. Не буде все гладенько у парламенті, оскільки проросійське лоббі явне і приховане, воно присутнє навіть у цьому парламенті. І, можливо, навіть воно присутнє в коаліції, неможливо, а точно. Але я думаю, що у Конструктивній спільній дискусії ми вийдемо на підтримку законопроекту, який ініційований мною, музикантами, громадськістю, який внесений народним депутатом Медуницею. І в першому читанні цей законопроект буде підтриманий. І уже протягом цієї сесії Верховної Ради України ми вийдемо на остаточне голосування по цьому законопроекту. І українськомовних пісень уже офіційно на підставі законодавчого рішення українського парламенту в ефірах усіх FM радіостанцій, музичних FM радіостанцій стане значно більше. Це не лінгвістичне питання, навіть не музичне питання, це питання гуманітарної безпеки, це питання політики сучасної національної ідентичності. І ми доб'ємося прийняття цього рішення. Ось все, що я хотів вам сказати сьогодні. До зустрічі в наступній програмі. Ваш В'ячеслав Кириленко.